Трохи покажу вам Нідерланди, місто Апелдорн. Ось така тут зима. Часто дощі йдуть, снігу майже не буває. В тому році один раз лише пішов сніг, і то він розтав майже, майже одразу. Гарні дороги, чисті, чисті вулиці. Але це не Україна, це Нідерланди, це країна, яка приютила нас, надала нам прихисток в цей дуже поганий час для всіх людей, взагалі всіх людей, які можуть мислити нормально. Для всіх таких людей це дуже велика біда. Біда, коли люди вбивають інших людей. Це дуже, дуже тяжко і погано відчувати, чути взагалі, що відбувається в країні, рідній країні. Так, ми зараз тут, тому що більше нам жити не, ніде. Немає нашого дому. Я з Бахмуту. Бахмут, місто Троянд, завжди буде жити, я так вважаю, в наших серцях, тому що це, це для кожного згадка про дитинство, це для кожного згадка про рідну домівку і взагалі про людей, які тут тебе оточували в Україні. Це, це згадка взагалі е, про наше життя. Тут е, ми перебуваємо лише, лише як біженці.
Я вважаю, що люди, які почувають себе, себе в іншій країні е, як повноцінний громадянин, це не зовсім нормально. Але кожному своє, і я вважаю, що українці повинні залишатися українцями, бо в нас є єдина спільна, спільна мета, щоб, щоб різні національності дізналися про то, про те, хто є такі українці. Українці – це дуже смілива, доброзичлива нація. Слава Ісусу Христу! Все буде добре.